Важливість без візу це справа політична. Рішення Європарламенту це ще один крок, який віддаляє Україну від Росії, і підштовхує нас шукати гроші, партнерів та цінності у Європі. Безумовно, це не може надратувати росіяни, які продовжують мріяти про відновлення імперії СРСР. А коли люди роздратовані, вони стають легкою жертвою нашого пранку. Кому з російського керівництва ми зателефонували в цей раз? І як вони бризкали слиною на український безвіз? Далі в програмі. Вони були щасливі майже до сліз. Читайте, завідуйте, Я гражданин Росії. Слава Росії! Та пройшло вже три роки, а власники чудо ордену із Орлом до сих пір не забули про одну пікантну річ. Іміє російський загранпаспорт, ви можете поїхати в Китай, в Турцію, в Єгіпет, ну або кудись німудь в Україну, наприклад, в Казахстан, Узбікистан. Візит до країн Європейського Союзу, Америки, Австралії для власників такого документу закритий. Наприклад, аби отримати шенген, який із літа для українців має бути безкоштовним кримчанам із російським паспортом треба віддати не менше 700 доларів. Таку ціну виставляють чорні ділки. Окрім того, і добиратись доведеться до Москви або ближніх російських міст, наприклад, Краснодару. Тож, може, навіть посібники російської влади вже настільки втомились від нелегальщини в окупованому Криму, що готові знову стати українцями? Спробуємо перевірити. Дзвонимо меру міста Судак, Сірову Володимиру Миколаєвичу, із нетиповою пропозицією. Володимир Ніколавич. Здравствуйте, здравствуйте. Волонский Дмитрий Анатольевич беспокоит из Симферополя. Скажите, вы про паспорта слышали новость от наших, скажем так, бывших партнеров в Украине, материковой части? Нет, мы ну, у них там паспорта приняли вот, без виз по биометрике сейчас. А, ну, да, да, да. Ну смотрите, это да, вот мы, это исключительно по внутреннему распоряжению, то есть это информация между нами и вами, да. А -а -а. Мы сейчас делаем второй паспорт биометрический украинский, вот, для того, чтобы можно было спокойно выезжать какое-то время за границу, вот. Украинский? Конечно. Ну, потому что иначе сейчас мы не можем решить вопрос. Треба віддати належне, чиновник щи роздивований. Да, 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 да. Вопрос. Да. А зачем нам українських паспорт, я не можу поняти? Не, ну как зачем? Ви в Європу їздить хотите, правильно? Та, звісно, хочемо. Значит, смотрите, э, от вас что нужно? Есть у вас какие-то сотрудники, которые э, тоже могут э, делегироваться в иностранные поездки? Ну, конечно, есть. Есть, да? Сотрудников, список сотрудников есть. Да, значит. список сотрудников это первое. Значит, второе. Э, данные по э, их паспортам, обязательно, код, все, что там необходимо, и обязательно визовую историю еще. Вот. А можно, чтобы кто-то нам вот нужен. Конечно. Смотрите, мы вышли вам список документов, на каждый город мы высылаем. Просто сейчас моя задача проконтролировать, чтобы мы друг друга правильно поняли, чтобы не было утечки информации. Мы ждем туда информацию, от вас отработаем, і все, туда, куда будет указан там электронный і другої то і все здійснемо. Отакої треба, будемо росіянами. Треба знову українцями. Може, це мер такий, як то кажуть, винятковий. Подзвонимо голові міста Алушта Огневій Галині Івановні. Ще кстати, історія вашого паспорта вона така українська. Вже Не сьоні сусідствують. Ні, за нікак може да. сказати. Ага, я понял і загран, і гражданський. Де да? загранпаспорт загран я... загранставс український? Це чудесно завбачлива жінка. Що скажеш? Але ж для безвізу потрібен новий український паспорт. Мы же с вами в Европу хотим, правильно? Пока они, так сказать, чехлятся. Отправлю адрес, вот. И нужно будет на него э, скинуть фамилии сотрудников, которые могут за гран поездки теоретически ездить. Вот. Ну и ваши данные опять-таки для того, чтобы вам сделать биометрический паспорт украинский. Вот. Ну временно будем так ездить, вот, что поделать. Потом нас признают когда-нибудь, может, и. Невже не вже і тут кримський чиновник не вбачить нічого підозрілого. Ми зробили е, такий е, адрес, да, для того щоб тільки наші співробітники знали. Я хочу домой собачка.іва. Туди список співробітників і паспортні дані для того, щоб ми вам зробили українські паспорти. Все до зв'язку, все добре.